Привіт! Знаєте, у нашому світі, де інформація ллється звідусіль, пробитися зі своїм повідомленням – це той ще квест. Давайте розбиратися, як не потонути в цьому цифровому океані і які інструменти для цього найкраще підійдуть.
Тільки уявіть, щосекунди мільйони нових повідомлень, постів, імейлів, просто шалений потік. І от питання: як серед усього цього шуму зробити так, щоб саме ваше слово не просто помітили, а почули і зрозуміли? Ось це і є головний виклик. І відповідь на нього ми сьогодні і будемо шукати.
Так, давайте почнемо з самого початку. Щоб зрозуміти, в чому сила сучасних інструментів, треба спершу розібратися, а чим, власне, ця наша цифрова ера так кардинально відрізняється від, скажімо, старих добрих газет чи телебачення.
І от коли ми говоримо про цифрові канали, це, знаєте, не просто якісь там додатки для переписки. Ні, це цілісні екосистеми, які дозволяють ділитися інформацією миттєво і, що важливо, по всьому світу. Але їхня справжня магія, їхня суперсила криється в кількох ключових особливостях. Зараз на них і подивимось.
І ось вона, та сама революція. По-перше, швидкість і інтерактивність. Це означає, що розмова з аудиторією ведеться, по суті, в реальному часі. Але, як на мене, найголовніше – це можливість все виміряти. Подумайте, це ж не білборд на дорозі, де можна лише здогадуватися, скільки людей його побачило. Тут все чітко, скільки людей побачило, хто відреагував, як саме. Це без перебільшення повністю змінило правила гри.
Окей, з базовими принципами розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо в наш цифровий ящик з інструментами. Там лежать три основні гравці, і кожен з них має свою унікальну роль. Час познайомитися з ними ближче.
І ось вони, наші три кити цифрової комунікації. Соціальні мережі – це наш рупор для масової аудиторії, месенджери для швидкого, майже особистого контакту. Ну і, звичайно, стара добра електронна пошта для всього офіційного і серйозного. У кожного своя місія, своя унікальна роль.
Добре, інструменти на столі, але ж просто знати, що вони існують, цього замало, правда? Треба розуміти їхні сильні та слабкі сторони. Тож давайте зараз розкладемо по поличках, для чого кожен з них просто ідеальний, а де краще його не використовувати.
Почнемо з соцмереж. От уявіть собі такий собі цифровий мегафон. Це інструмент, щоб крикнути на весь світ «Агов, я тут!» Тобто, щоб голосно заявити про себе, розповісти про свої ідеї, новини, цінності і зробити це для максимально широкої аудиторії.
Тобто головне завдання тут – це формування іміджу, того, як тебе бачать інші. Це може бути що завгодно, від реклами нового продукту до створення цілої спільноти однодумців, такого собі клубу за інтересами, де всі можуть спілкуватися, ділитися думками. По суті, це і є такий собі сучасний публічний майданчик.
Але тут, звісно, є і зворотній бік медалі. Такий собі ключовий компроміс. З одного боку, просто гігантське охоплення і крута можливість націлити рекламу на кого треба. А з іншого – це вічна гонитва, постійна боротьба за увагу, алгоритми невблаганні, їм потрібен свіжий контент щодня. А один невірний крок, один невдалий пост і, привіт, репутаційна криза.
Гаразд, з мегафоном розібралися. Тепер переходимо до месенджерів. І якщо соцмережі – це, умовно, виступ на великій площі, то месенджер – це розмова тет на тет, ну, майже як телефонний дзвінок. Тут все набагато інтимніше, особистіше.
Тут головні козирі – це швидкість і персоналізація. Повідомлення прилітає миттєво і прямо в руки, так би мовити. А ще ж є чат-боти – це взагалі окрема історія. Вони дозволяють автоматизувати купу всього – від відповідей на типові питання до консультацій. І це робить таку комунікацію не просто швидкою, а й суперефективною.
І ось тут ми підходимо до головної дилеми месенджерів. Дивіться, з одного боку, повідомлення тут відкривають майже всі, тобто його гарантовано побачать. Але ми ж вторгаємося в дуже особистий простір, і тому межа між «о, класно, корисна інфа» і так знову спам, вона ну просто неймовірно тонка. Тут треба бути дуже обережним.
Ну і наостанок, імейл, електронна пошта. Це справжній ветеран цифрового світу. Але знаєте, він досі в строю і позицій не здає. Сьогодні імейл – це як офіційний лист на фірмовому бланку для всього важливого, структурованого і, скажімо так, ділового.
Так, саме імейл залишається головним каналом для будь-якої офіційної комунікації. От згадайте, комерційні пропозиції, якісь важливі анонси, щотижневі розсилки з новинами чи навіть цілі автоматичні серії листів, що поступово знайомлять з продуктом, все це його парафія, його територія.
І що тут ключове? Те, що імейл дає, по суті, повний контроль над текстом, над дизайном, над усім. Але велика сила – це велика відповідальність, як то кажуть. Щоб такий лист не полетів одразу в папку «спам», він мусить бути реально крутим, цінним за змістом, гарно написаним і, звичайно, приємним для ока.
Так, ми подивилися на кожного з наших бійців окремо. Але ж у житті, як буває, постає конкретне завдання і питання: так, а що ж мені обрати? Щоб на це відповісти, давайте влаштуємо їм очну ставку, поставимо їх поруч і порівняємо за найважливішими критеріями.
І це, до речі, не просто технічний вибір, це питання стратегії. Адже від відповіді залежить усе, чи спрацює комунікація, чи всі зусилля підуть коту під хвіст. Бо правильний вибір, він завжди залежить від мети, від аудиторії, та й від ресурсів, звісно.
І ось ця таблиця, вона, як на мене, дуже наочно все показує. Ідеального, універсального інструменту чарівної палички його просто немає. Подивіться самі, соцмережі – це про масове охоплення, але месенджери – чемпіони зі швидкості. Хочеться глибокої аналітики – це до імейл і соцмереж, у месенджерах з цим скромніше. А ризик потрапити в спам, він найвищий саме там, де спілкування найбільш особисте. Тому вибір – це завжди, абсолютно завжди компроміс.
Але ж ми знаємо, що цифровий світ, він не стоїть на місці ні на секунду. Інструменти, про які ми говоримо сьогодні, завтра можуть виглядати зовсім інакше. Тож давайте спробуємо трохи зазирнути в майбутнє, подивимось, які тренди, швидше за все, будуть задавати тон у комунікаціях вже зовсім скоро.
І що ми там бачимо? Схоже, майбутнє стоїть на двох китах – інтеграція і штучний інтелект. Уже зараз є чіткий тренд на те, щоб об'єднати всі канали в одну систему, так звану CRM. Далі штучний інтелект, який буде робити персоналізацію ще глибшою, ще точнішою. Ну і, звісно, приватність. Увага до захисту даних лише зростатиме. Різні правила, як от європейський GDPR, змушують усіх ставитися до цього, ну, дуже і дуже серйозно.
Тож, до якого висновку ми приходимо? А до того, що шукати одного переможця – це хибний шлях. Найкраща стратегія – це їх поєднання, це синергія. Подумайте, як це працює в житті. Людина вперше бачить щось цікаве в соцмережах, потім отримує на пошту детальну пропозицію, а всі дрібні питання уточнює вже в месенджері. От у такій правильній комбінації і є справжня сила.
І це залишає нас із фінальним і, мабуть, найголовнішим питанням. Технології летять уперед з шаленою швидкістю. І справжній виклик сьогодні – це не просто навчитися класно користуватися тим, що є зараз. Головне – це побудувати таку стратегію, яка буде достатньо гнучкою, щоб адаптуватися до інструментів, які з'являться вже завтра.